Війна – її особистий біль, творчість – її особисте зцілення. Вчителька образотворчого мистецтва з села Линовиця, що на Чернігівщині, понад 3 десятиліття у місцевому ліцеї вчить дітей малюванню.
А у вільний від роботи час Раїса Лябах пише неймовірні картини, які відображають красу душі і самої мисткині.
Війна мало не відібрала в неї бажання брати до рук пензлик. Та любов до творчості перемогла. І поступово малювання не лише зцілило душу, а й допомогло донатити на ЗСУ.
Виставку «Диво квітів» Раїси Лябах відвідали наші колеги. А зараз її картинами можете помилуватися і ви.
Коли я малюю квітку, коли її пелюстки хитаються від подиху вітру, пелюсточки освітлюються сонячними промінями. І це настільки така краса, що хочу, щоб глядач це побачив. Побачив, наскільки природа в нас гармонійна, красива, цікава, і що її в першу чергу треба берегти і насолоджуватися.
Раїса Лябах мешкає в селі Линовиця на Чернігівщині. Понад 30 років викладає у місцевому ліцеї образотворче мистецтво і пише дивовижні картини. Квіти, пейзажі, натюрморти – все, що пов'язане з Україною та росте на українській землі.
І мене тішить, що я не одна споглядаю на все українське з позитивом, тому що Україна для мене це найдорожче, що є. Я нікуди не хочу не виїжджати, і навіть думки такої не було, щоб десь кудись поїхати.
Творчість для художниці – це сенс її життя, що надихає та відволікає від важких думок під час війни.
Тому що у 22-му році я взагалі думала, що я пензля не буду брати. Настільки це для мене було трагічно, і тим паче, що донька моя знаходилася в Харкові. І ми від неї почули, що війна. І вона там залишилася, і вона там до сьогодні. Бо коли їй сказала повертатися, то вона сказала: а хто ж залишиться, мамо?
Згодом жінка продовжила писати диво квіти, що випромінюють світло і зачаровують своєю красою. На її полотнах немов оживають півонії, айстри, півники та жоржини. До них хочеться доторкнутися та відчути теплий подих літа.
І ви знаєте, з такою енергією, з такими емоціями, принаймні за цей час, за 3 роки, я намалювала більше робіт, ніж до цього.
І зараз у мене дуже багато робіт, я ними пишаюся.
Коли почалась велика війна, Раїса Лябах брала участь у благодійних аукціонах і донатила на армію, за що отримала почесну грамоту. Каже, для неї це найцінніша відзнака. Нещодавно у Прилуцькій центральній книгозбірні відбувалась виставка її робіт «Живу, люблю, мрію», де були представлені 22 картини художниці.
Перше знайомство і перша презентація виставки відбулися влітку 2022 року, а уже у лютому 2024-го Раїса Лябах отримала перемогу і стала лауреатом нашої міської літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті». Кошти, отримані від премії, вона задонатила на Збройні Сили України.
Майстриня володіє різними техніками та найбільше полюбляє живопис. Він мислить, узагальнює, стверджує. Те, що виражене на полотні, потрібно відчути і зрозуміти. Крім того, художниця є авторкою ілюстрацій до збірника поезії прилучанки Ніни Горбань.
Нас поєднало мистецтво із пані Раїсою. І взагалі, коли я побачила її квіти, я зрозуміла, що квіти повинні бути тут у нас в бібліотеці, тому що була дуже така чорна полоса, це був карантин, а потім ми війшли у війну, і людям не вистачало цього позитиву, не вистачало цих кольорів, трошки відірватися від всього того сірого і буденного, і тому ми вирішили, що ця виставка повинна бути у нас.
Загалом мисткиня написала понад сотню картин. Вона продовжує ділитися своїми досвідом та знаннями з учнями і ні про що не шкодує. Стіни Линовицького ліцею прикрашають графічні роботи вчительки.
Я вважаю, що це допомагає розвивати естетичний смак у дітей, виховувати їхнє почуття до мистецтва, тому що це те, що ми маємо робити щодня.
Колеги з ліцею добре знайомі з творчістю Раїси Лябах. Вони захоплюються її картинами і тішаться з того, що працюють поряд з такою особистістю.
Дійсно, людина талановита, креативна. Я вважаю, що Богом обдарована. Дуже діти полюбляють її уроки. І пам'ятаю, коли я ще була заступником з виховної роботи, який би конкурс не був у нас, вона завжди із своїми дітками брала активну участь. І щоразу були переможці в цих конкурсах.
Мені дуже подобається в ній це те, що вона не залишається на одному місці, вона постійно рухається, вона йде в ногу з часом. І тому я думаю, що саме через це її дуже люблять діти.
Серед планів художниці створення серії робіт про соняшник як один із символів України. Адже це та квітка, яка завжди тягнеться до сонця та уособлює нашу віру в краще майбутнє навіть у темні часи.
Раїса Лябах пишається тим, що є українкою і народилася саме на цій землі з її мальовничою природою та багатою історією.
Чекаємо перемогу, радіємо і будемо радіти, і будемо пам'ятати. Низький уклін всім нашим хлопцям, які віддають своє життя і віддали. Я думаю, що Україна буде їх пам'ятати, бо це козаки-характерники.